Добрий вечір. Ви там грузились мені кормушку. Я сказав, вона не зовсім зручна. Ось оця кормушка. Вона вже зо три роки у мене. Ну, з часом її тут погано видно, вона з кормом. Бачите, вона, ці фіксатори не зовсім хорошо держать з часом. Зрозуміло, вічного нема нічого. Ось у мене ще такі кормушки імпортні. Така. Вони трошки зручніші, ніж ця. Ну, вона висить, працює, питань нема. Колокольна поїлка теж бомба. Дуже зручно нею користуватися. Бак води і все. Ну, це курничок на двісті курей. Вентилятор робить, освітлення червоним у мене. Гнізда такі. Я не скажу, що кормушка зовсім вона ніяка. Ну, ті зручніші, як на мене. Нічого особистого. Дякую.